Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас четвер і школа по здоров'ю. В анонсі ви бачили, що ми будемо говорити сьогодні про наші трави, які допомагають роботі серця. Ну і не тільки, тому що і селен, і астрагал – це такі елементи для нашого організму, які роблять великі чудеса і омолоджують наш організм, дають нам енергію, тому що наше сердечко – це вічний двигун. Тому це буде цікаво послухати, як підтримувати здоров'я свого серця нашими травами. І розповість цю таку новину, верніше не новину, а історію про те, які це трави, які вони мають властивості свої, наскільки вони нам корисні. Директор нашої компанії, жінка, яка любить дуже трави, любить людей, любить людям розповідати про наші продукції. Це директор Однокоз Любов Василівна. Вам слово, будь ласка, ми з задоволенням слухаємо.
Дуже дякую. Доброго дня всім. Сьогодні ми поговоримо про найважливіший орган нашого організму – наше сердечко. Багато хто вважає, що здоров'я серця – це така генетична лотерея, але насправді ми можемо вплинути на роботу нашого серця, продовжити його життя на багато років. Ми можемо зміцнити і серце, і свої судинки. А судинки – це шляхи дороги, по яким тече кров по нашому організму. Але як всі дороги, вони псуються і втрачають свою еластичність і гнучність. Але ми допоможемо за допомогою наших чудових цілющих травок. Ми знаємо, що головні вороги наших судин – це малорухливий спосіб життя та зайві кілограми. Коли ми мало рухаємося, кров застоюється, стінки судин слабшають. Високий тиск буквально як молоток б'є всередини по нашим судинкам. Куріння отрує токсинами. Стан нашого серця і судин безпосередньо впливає на наше здоров'я і на наше довголіття. Ось декілька порад, яких треба дотримуватись. Вони зовсім прості, але серце буде в хорошому стані, а також і судинки. Головне, звичайно ж, правильне харчування. Також достатньо спати 6-8 годин на добу. Це дуже важливо, бо під час сну відновлюється наш організм. Більше рухатися, бо фізична активність допомагає підтримувати наше сердечко в тонусі. Слідкувати за вагою. Лишня вага нікому не потрібна. Основне, ще одним з основних таких завдань є уникати паління, а також не забувати про вітаміни. І ще одною умовою, щоб наше серце робило гарно і наш організм працював складно, це вживати наші біодобавки. Це продукти нашої компанії New Life, які 100% натуральні, на рослинній основі і є нашими вірними друзями і помічниками. І одним з таких продуктів є такий наш чудовий екстракт астрагал.
Астрагал – це чудодійна трава. Наші древні предки скіфи називали її травою безсмертя. У скіфських легендах астрагал ще називають травою життя або царською, що дає сили молодіти, сповільнює старіння. Призначалася настойка з астрагалу тільки для правителів, для лікування правителів та членів їх сімей. Трава безсмертя виліковувала дуже важкі хвороби, допомагала немічним старим знову сідати на коня і скакати, як молоді воїни по степу. Жінкам та простолюдинам пити цілющу траву заборонялося строго, навіть під страхом смерті. Дуже особливе ставлення до астрагалу також на Сході. Своїми властивостями корінь астрагалу порівнюють із женьшенем і навіть цінять вище. І сьогодні корінь астрагалу вважається одним із 50 найвідоміших лікарських рослин, на яких стоїть китайська медицина. Корінь астрагалу використовується в народній медицині і використовує, звичайно ж, і наша компанія. Астрагал заспокоює нерви, виводить токсини, уповільнює процеси старіння, використовують астрагал при різних отруєннях, при ревматизмі, також для омолодження організму. Благотворно впливає організм на серцевий м'яз, знижує тиск, нормалізує гормональний фон, розширює судини нирок і серця. Використовується при лікуванні ротової порожнини, для підвищення гемоглобіну, розширює коронарні судини, сприяє лікуванню доброї та якісних пухлин. Астрагал дуже цікава рослина. В ньому знаходиться дуже великий вміст селену. А селен, як ви знаєте, це дуже сильний антиоксидант. Він необхідний для роботи нашого організму, для роботи щитовидної залози, для гарного сну, для енергії. Також знімає запалювальні процеси. Астрагал містить великий комплекс вітамінів і мікроелементів, амінокислоти. До складу входять біофлавоноїди, полісахариди, терпени. Комплексний вміст цих речовин в пропорціях, які доповнюють один одного, роблять астрагал потужним продуктом проти серцево-судинних захворювань, проти цукрового діабету, також для боротьби із розладами нервової системи. Астрагал є також потужним адаптогеном, допомагає справлятися з різними навантаженнями, і психоемоціональними, і фізичними, і екологічними, знижує тривожність, покращує сон, мозок більше отримує кисню. Астрагал включає в себе імуномодулюючі активні речовини, які відрізняються від синтетичних тим, що не мають побічних ефектів, не токсичні, і можна приймати його довгий час.
Біофлавоноїди, які входять, такі як конферол, теж дуже гарно впливають на роботу серця і судин, знижують тиск, укріплюються стінки судин, капілярів, покращує роботу м'яза міокарда. Дуже ефективно працює цей екстракт при лікуванні гіпертонії та інших серцево-хронічних захворювань. Добре впливає на судин головного мозку. Він м'яко розширює судини і краще наповнюється киснем головний мозок. Конферол – ефективний діуретик. Так, тому екстракт астрагала дуже ефективно працює при лікуванні нирок, піелонефриту і других хвороб нирок. Також дуже цінний є біофлавоноїд, який рандетик. Разом із конферолом вони нормалізують водний баланс організму, виводять зайву рідину, знімають набряки, зменшують нагрузки на нирки. Екстракт екстрагалу дуже добре використовувати разом із екстрактом берези. Також знімаються всі набряки різної етимології. Конферол дуже важливий такий біофлавоноїд. Він попереджає і запобігає накопиченню в організмі ліпофусцину, так званий пігмент старіння. Так як я говорила, вже входять також флавоноїди. Такий флавоноїд, як генферол, це потужний антиоксидант. Він зупиняє процес негативної дії вільних радикалів на клітини організму і підсилює природний імунітет. Дуже багато входить макро- і мікроелементів, таких як кальцій, залізо, селен, магній, кобальт, цинк, марганець, кремній, молібден та інші. Екстракт екстрагалу також використовують при онкозахворюваннях, в періоди після хімії, після прийнятої хімії. Являється дуже сильним антидепресантом, заспокійливо діє на наш організм. Екстракт екстрагалу має також потогінні і сечогінні властивості, уповільнює старіння, омолоджує шкіру. Я вже говорила, що дуже ефективний при лікуванні гіпертонії, атеросклерозу. Екстрагал занесений в Червону книгу. Це дуже цінна рослина. Проводяться дослідження при лікуванні хвороби Альцгеймера і, проводячи дослідження, вчені встановили, що астрагал дуже добре впливає при лікуванні цієї хвороби. Також астрагал впливає на репродуктивну систему. При лікуванні шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок, суглобів, шкірних захворювань, навіть від випадіння волосся.
Дуже багато вітаміну С, вітаміну Е, мікроелементів, кальцій, калій, натрій, магній, амінокислоти, органічні сполуки також входять до астрагалу. Так що, будь ласка, приймайте астрагал, він дуже корисний для нашого організму, і він вам допоможе зберігати і серце, і судини, і взагалі весь наш організм в гарному стані. І ще дуже хорошим продуктом нашої компанії є такі рослинні капсулки селенометіонін. Селен, я говорила, що він входить і до складу астрагалу, це один із ключових мікроелементів, які необхідні для правильної роботи нашого організму. Він був відкритий в 1817 році знаменитим шведським хіміком Берцеліусом і названий на честь грецької богині місяця Селени. Він досліджував цей елемент, і він, там, як він впадав осад, він йому такого був дуже був блискучого кольору, і він йому нагадував, як наш спутник Землі місяць, і він назвав його так в честь місяця. Що ж таке селен? Селен – це мікроелемент, який має потужні антиоксидантні властивості і впливає на імунну систему, сприяючи нормальному функціонуванню організму. Він працює практично у всіх частинах тіла, в імунній нервовій системі, в м'язах серця, щитовидній залозі. В організмі людини міститься 10-14 мг селену. Більша його частина сконцентрована в печінці, нирках, селезінці, серці, кістковому мозку, підшлунковій залозі, легенях, шкірі. Селен незамінний у регуляції обмінних речовин для нормальної роботи мозку, а також для запобігання розвитку багатьох захворювань. Активна форма мікроелемента в організмі – це селеновмісні протеїни, прості білки. Як і йод, селен відіграє важливу роль у синтезі та метаболізмі гормонів щитовидної залози. Ці прості білки селенопротеїни допомагають запобігти пошкодженням ліпідів, зменшують запалення та накопичення тромбоцитів, кров'яних клітин. Тому вчені припускають, що добавки селену можуть запобігти хворобам серцево-судинної системи або смерті, пов'язаній з цими тяжкими захворюваннями. Це доводять дослідження. Метааналіз показав, що люди з меншою кількістю селену в організмі мали вищі ризики ішемічної хвороби серця. Селен має велику антиоксидантну дію. Він допомагає знизити окислювальний стрес, контролювати кількість вільних радикалів. Вчені припускають, що дефіцит селену збільшує ризик порушення функції мозку з віком, проблеми з пам'яттю.
Так, деякі дослідники доводять, що пацієнти з хворобою Альцгеймера мають низький рівень селену в крові. Французькі вчені провели дослідження на людях віком у віці 45-60 років, учасників було 4447 чоловік. Результати показали, що щоденне споживання 120 мг аскорбінової кислоти плюс 30 мг вітаміну Е, 6 мг бета-каротину, 100 мікрограм селену та 20 грам цинку протягом 8 років покращили епізодичну пам'ять людей. Норма селену на добу для діток до 1 року – це 0,01 мг, діток 1-3 років 0,02 мг, 9-13 років 0,04 і для дорослих 0,055 мг. Селен входить до складу провідного антиоксидантного ферменту, такого як глутатіон пероксидази, який допомагає боротися з вільними радикалами, які пошкоджують клітини. Тим самим забезпечуються захисні імунні функції, так що роль селену дуже велика для імунної системи. Селен стимулює утворення антитіл, білих кров'яних тілець, клітин кілерів, макрофагів та інтерферону, бере участь у виробництві еритроцитів. Селен знижує ризик серцево-судинних захворювань, запобігає м'язової дистрофії серця, стимулює синтез гемоглобіну, бере участь у виробленні Q10. Крім того, було виявлено, що селен має протизапальні, противірусні та антибактеріальні властивості, нейтралізує та вводить токсини та чужорідні речовини із організму, перешкоджає розвитку пухлинних процесів. Селен можна отримати з їжі та мінеральних добавок. Основними джерелами це цільнозернові продукти, це вівсянка, також м'ясо курки, індичка, морепродукти, креветки, сардини, тунець, квасоля, шпинат, картопля, сечовина, морква, яйця, кедрові горіхи. Багато вміщають в себе селену продукти, які вирощені на ґрунтах, багатих селеном. А ось у звичних для нас в овочах і фруктах селен знаходиться в мікроскопічних таких кількостях, які з часом навіть важко виявити. І тому тут же знову приходить на виручку наша компанія New Life, яка випускає таку чудову добавку селен-метіонін в рослинних капсулах. Це одна з найбільш доступних форм селену. Це зв'язок мінералу з амінокислотою метіоніном, яка сприяє швидкому та легкому засвоєнню його організмом. Селен – найважливіший мікроелемент, який підтримує здоров'я клітин всього організму.
Надає сильну антиоксидантну, онкопротекторну дію. Селен має кардіопротекторну властивість, він знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, зменшує кисневе голодування тканин серця, виводить з організму важкі метали, такі як ртуть, марганець, свинець, кадмій. Селен полегшує лікування остеохондрозу, артрозу, остеодистрофії, оскільки бере участь у формуванні ферментів синовіальної оболонки хрящів хребта і суглобів, сприяє збільшенню рухової активності та і в суглобах. Селен має і високу гепопротекторну властивість, бо бере участь у відновленні гепатоцитів. Важлива роль і в роботі репродуктивної системи. Дуже велика роль в роботі щитовидної залози, також підшлункової залози. Тут не можна сказати, що десь менша його роль. Дуже важливий такий елемент. Також підвищує імунітет, виводить важкі метали, знижує цукор крові. Для щитовидки має, я сказала, вже неоціниму роль. Він бере участь у формуванні гормону тироксину, збільшує кількість клітин, які виробляють інсулін, знижує цукор крові, також покращує стан шкіри і нігтів. От такі чудові наші продукти нам допомагають підтримувати роботу нашого серця і судин. В нашій компанії дуже багато продуктів, які також допомагають нашому серцю. Це і венохлор, і атерохлор, і фітоздоров'я для серця. Також у нас є і еліксир для серця. Також це і такі рослини, екстракти таких рослин, як глоду, пустирника, валер'яни. Всі ці чудові препарати допомагають нам бути здоровими, щасливими. Приймайте наші препарати і будьте здорові.
Дуже дякую, Любов Василівна. Правда, дуже цікава інформація і корисна про кожен елемент, сказали, наскільки він корисний для нашого організму. Це просто супер. От, <clears throat> можливо, хтось доповнить цю розповідь, можливо, у когось є практичні застосування саме цього продукту, селену, тільки він у нас є і в астрагалі, і просто селен, і своїми результатами поділиться. Будь ласка. Тамара Павлівна?
Я хочу поділитися. Добрий вечір усім. Селен до мене, я працюю в інформаційному центрі, і до мене приходять люди по наші препарати. І от прийшла одна жіночка, бере один місяць селенометіонін, другий місяць. Ну, на третій місяць, коли вона замовила, я її запитала: от скажіть свої відгуки, що ви відчуваєте? Ви берете тільки цей селенометіонін. От, на що вона сказала? Ви знаєте, я брала в інших компаніях, але ваш, наскільки він ефективний, що у мене перестали, немає головних болів, у мене знормалізувався тиск, от, у мене є енергія, а мені вона дуже потрібна, бо мені треба багато робити роботи. От, так що от, наскільки людина стала приймати, і вже, ну, ті симптоми, вони пройшли. І є один такий клієнт, якому вже за 80 років, він бере тільки селенометіонін, бо він каже, я вичитав у книжках, а я хочу довго жити, то хто буде приймати от селенометіонін, той буде жити дуже довго і не буде хворіти. Ну, от. Ну, а ми всі також періодично приймаємо цей мікроелемент, от, тому що дуже добре, що він якраз у нас у такій формі із метіоніном, амінокислотою, а це дуже добре воно засвоюється організмом, а нам потрібно воно для всього організму, і серцево-судинної системи, і для нашої щитовидної залози, тому що якраз селенометіонін, він допомагає і утворюватися гормонів, щоб вони були в достатній кількості, гормони щитоподібної залози, і також, щоб краще перетворювався Т4 гормон щитовідки у Т3, уже в активну форму. От, тому це, ну, просто такий препарат, він дуже життєво необхідний для всіх нас. Ну, такі результати.
Доброго вечора всім. Якщо можна, я добавлю. Хочу сказати, що цей елемент дуже корисний для організму жіночого, тому що, спробувавши його, я позбулася таких неприємних проявів, які бувають в клімактеричному періоді в жінок, і відчула, що цей препарат дієвий і дуже дієвий. Тому рекомендую жінкам, в кого є такі прояви, як приливи, нервозність, ну, все, що є відхиленням від норми роботи нашої щитоподібної залози, воно напряму впливає, получається, на жіночий організм, тому приймаючи саме селен, я розумію, що набагато швидше можна вирішити ці проблеми, знаючи, який це елемент, як він допомагає жіночому організму. Тому от саме в мене є такі результати, я задоволена ними і час від часу вживаю цей продукт просто як для профілактики. Але і при тих проявах, якщо є в організмі, то вони проходять дуже швидко. Цей препарат працює дуже швидко. Ну, саме наш компанії. Тому я теж з задоволенням ділюся цим результатом своїм і хочу жінкам порекомендувати просто вживати його профілактично. Навіть не потрібно чекати якихось проявів чи якихось змін в організмі. Все, що потрібно нашій залозі для нормалізації гормонального фону в такий період, коли йдуть зміни в організмі, цей препарат може організму дуже швидко допомогти. Ну, ось такі в мене результати мої.
Дякую.
Дякую, Любов Василівна, дуже цікаво було.
Правда, дуже цікаво було, спасибі. Да, ну і я декілька слів. Я взагалі селен люблю, про нього я <clears throat> дізналася ще раніше. Ось, тому що, ну, мала проблеми з серцем, і мені одна хороша людина, в нас тоді ще не було в нашій компанії селену, сказала, що вам треба для сердечка підтримувати. Я так запам'ятала і, звичайно, що я купувала в іншій фірмі, і от коли вже потім я так усвідомлено до цього всього віднеслася, я зрозуміла, що він дійсно мені підтримує мою серцево-судинну систему, то коли він у нас появився, я була дуже-дуже задоволена. Ось, і зараз просто, знаєте, чисто інтуїтивно я його пропиваю. От відчуваю якийсь, ну, таке, знаєте, спад енергії, щось трошки серце починає барахлить. Я його обов'язково приймаю, тому що це, розумієте, це такий маленький, да, але дуже характерний елемент. Він нам потрібен у мікродозах, але без нього організм почуває себе не так, як треба. От. І от сьогодні дуже гарно розповіла Любов Василівна про те, що він і як антиоксидант, це наші волосся, наші нігті. Ось, це взагалі селен перекладається як місяць, да, його з грецької мови. От, і <laughs> що цікаво, що його використовують в сонячних батареях. Уявляєте? Бо тому що він добре проводить світло.
От, і довго зберігається, тому його так використовують. От. Ну і, звичайно, ось Світлана Васильівна затронула тему, що жіночі проблеми вирішуються, тому що він дуже впливає на роботу, на балансування, збалансування наших гормонів в організмі. Особливо, звичайно, це гормон тироксин і більш активний гормон Т3. Тобто, а це ж якраз наша енергія, да? Тобто він і на нашу енергію, на нашу увагу, на наші емоції впливає. От. І є такі дослідження, що коли у людини слабкий імунітет, то селену треба давати такому організму більше. Тоді він ефективніше буде боротися з вірусами, а навпаки, якщо селену в організмі не вистачає, то це буде послаблювати оборону організму. І ось ми ще сьогодні говорили про астрагал, то він містить у собі, да, селен. Але сам астрагал – це ще рослина, яка була відома понад 2000 років. Ну, перші такі трактати про нього були в Китаї. Його називають в Китаї хуан-ци і цінують як тонізуючу рослину, яка підсилює життєву енергію. І от його також використовували як зміцнювач імунітету і трава довголіття. От, і от знову ж в тих китайських трактатах говорилося, що астрагал захищає поверхню тіла від злих вітрів. Тобто, якщо перекласти на сучасну мову, ця метафора означає, <clears throat> це профілактика простуд і ослаблення організму. А ще китайські цілителі вважали, що астрагал не тільки продовжує життя, а робить його якіснішим. Тобто дає ясність розуму, енергію, дає такі, знаєте, натхнення якесь для творчості і так далі. От. І взагалі переклад цього слова знову ж з грецької астрагалос означає щиколотка або гомілкова кістка. Так називали кісточки тварин, які використовували для гри та ворожіння. І от є версія, що форма саме насіння рослини нагадує ці кісточки. <laughs> От, в Європу він попав набагато пізніше, вже як екзотичний, тобто якщо з Китаю, то вже екзотична рослина, да? Як екзотичний адаптоген, і його просто використовували як тонізуючий засіб.
Але от сучасні дослідження, коли почали вивчати астрагал більш глибше, то дійсно ще, крім тих його всіх властивостей, сучасна наука говорить, що це потужний адаптоген, він допомагає організму краще переносити стрес. Це імуномодулятор, це антиоксидант, це вже ми говорили, що дуже гарно впливає на серцево-судинну систему, цукровий обмін. От, тому астрагал також дуже корисний для нас. І таке поняття, мене деякі запитують, а скільки його треба пити? А скажіть, будь ласка, а скільки ви хочете ще прожити? І сьогодні я говорила про якість життя, якісно прожити, при розумі, при концентрації уваги, да, якщо ми щось робимо. От астрагал – це трава довголіття, тому пити його можна постійно, можна робити невеличкі перерви. Але судини, саме головне, він зміцнює судини, він дає живлення серцю, тому самі вирішуєте, скільки ви його будете пити. <laughs> Добре, дорогенькі, ну я дуже вдячна і Світлані Василівні, і Світлані Любов Василівні за такі чудові виступи. І я думаю, що я знову ж таки запишу це відео в Ютубі, і ви поділитеся ним в своєму чаті. Дякую всім за увагу, дякую за роботу. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.